У Тернопільському апеляційному суді розпочали розгляд справи, що стосується загибелі двох працівників на будівництві. Теребовлянський районний суд визнав винним підприємця-підрядника у недотриманні техніки безпеки на будівництві, що і призвело до трагедії, та присудив йому 1 рік умовного покарання. Рідні та прокурори обурені вироком, адже переконані, підрядник має сісти за ґрати за загибель працівників. Тому подали апеляцію і будуть вимагати справедливого покарання. Сьогодні, 10 червня, мало відбутися перше засідання в справі. Проте через неявку захисника обвинуваченого розгляд справи змушені були перенести. Позивачка Любов Солтис рішенням не задоволена.
Я просто в шоці, починається знов затягування, то, що було, не знаю, то, що було в Теребовлянському районному суді. Не знаю, чим закінчиться. Дивіться, знаючи наперед, нас перед тим, скільки, 2 тижні перед тим, як повідомили, коли буде засідання, то Василишин мав час або перенести інше засідання, або повідомити раніше. А то він буквально вчора повідомляє, що він сьогодні не з'явиться, бо він їде в Рівенський суд. Це є просто абсурд. Ніхто не дивиться. Правильно, та справа триває майже 8 років. Ми подали апеляцію, щоб дали 8 років тюрми законного покарання за загибель двох дітей. Також від прокурора Середзінського було подано апеляцію, щоб на 5 років тюрми позбавлення волі, а також не застосовувати це, що застосувала суддя Мельник, 75 статтю.